Вітаю вас на каналі Лілі. Сьогодні одна дівчинка, яка підписалася на мій канал, вона підсвітила дуже цікаву тему. Заключається вона в тому, що ви задаєте собі подумки або вголос питання, яке вас цікавить, а я розгляну так чи ні відповідь, да, на це питання. Та чому? Я вирішила трохи розширити цей формат, тому що таро, воно не любить, коли його обмежують просто відповіді так чи ні. Тим паче, немає вірних рішень в нашому житті. Є просто ваше рішення і наслідки цього рішення. Тому що ми народжуємося вільними душами, і ми вільні в своєму виборі, і проходимо свої уроки. Враховуючи те, що такий формат, він не заключає в собі, да, сигніфікацію, то я ж вирішила <laughs> зробити отакі варіанти сьогодні. У нас перший варіант – це буде зірка, другий варіант – це будуть різдвяні дзвоники, і третій варіант – Вікторія, перемога. Задайте, будь ласка, подумки собі питання, виберіть варіант, який вам інтуїтивно підходить. Перший варіант – зірка, другий варіант – різдвяні дзвоники, третій варіант – Вікторія, перемога. І ми почнемо з вами з першого варіанту. Ми зараз подивимося, а, якщо ви вибираєте так, то що прийде в ваше життя, що відійде з вашого життя і які наслідки? Якщо ви вибираєте ні, що прийде в ваше життя, що відійде з вашого життя і які будуть наслідки. А ви будете вільні в своєму виборі і зможете, уже враховуючи цю інформацію, прийняти для себе рішення. І так, якщо так, що приходить в життя? Що відходить? Якщо по першому варіанту на своє запитання ви вибираєте все ж таки так, да, ви йдете там, де приймаєте рішення з позицією так, то ваше життя приходить м- По-перше, вам потрібно бути сміливішою, і я б навіть сказала, наглішою в такому випадку. Тут, безумовно, людина, яка а, проявляє своє любопитство, да, яка проявляє себе, неважливо, як її будуть оцінювати інші. Ні, тут якраз не про інших, тут про вас. Тут думка інших людей вас взагалі не повинна а, турбувати. Тому що сто людей, сто порад, сто думок буде. Тут ваші думки, ваші наміри і ваші цілі. І ви йдете до своєї цілі, навіть якщо суспільство вас не сприймає в цьому. І з вашого життя якраз відходить те, що ви знаходитесь в якійсь такій бездіяльності, да? І воно вас дратує, воно навіть може вам ну так, розчаровувати вас, да? І розбивати серце. І от якраз якщо ви приймаєте так, то це розбите серце, воно відходить з вашого життя, а приходить в ваше життя а, сила для реалізації, а, імпульс для реалізації, ідеї для реалізації. А, коли тут навіть по такій карті я вам скажу, що ваше оточення, а, воно також прийде і підтримає вас в цьому. Якщо ж, давайте подивимося, які наслідки для вас, якщо так. Тут кажуть, що поки вам спішити не потрібно. Тут потрібно закритись від емоцій, взяти деяку паузу, да, відпочити навіть, я б сказала, можливо, і здоров'я своє, да, підтягнути до такого ривка, і прийняти рішення. Тому що якраз от з вашого життя відходять е, оце розбите серце, да, і вам буде потрібно сили для того, щоб е, зробити такий е, невеличкий прорив. Але він повинен бути беземоційний. Якщо все ж таки ви приймаєте рішення «ні», то в ваше життя приходять страхи. Але ці страхи, вони не мають ніякого ґрунту під собою, тому що це страхи вашого менталу, це ваші думки, які базуються на досвіді минулого. І от вони якраз і можуть тормозити вас.
Так, страхи вам перекривають шлях рухатись. Тобто, якщо по першому варіанту ви приймаєте рішення «ні», то у вас наслідок – це те, що ви е, починаєте тормозити в своєму шляху. Да, тут навіть, я б сказала, такою жертвою стаєте, да, перекрита дорога. Ви е, з часом ви навіть пожалієте про таке, пожалкуєте про таке рішення. Так, з вашого життя відходить деякий егоїзм при рішенні «ні», да, тому що тут все ж таки, можливо, це пов'язано з якимось чоловіком. І от егоїзм, коли ви захищали себе такою стінкою, да, непробивною, от воно відходить з вашого життя. Але при цьому я вам скажу, що якщо ж все ж таки ви приймаєте рішення так, то тут наслідки, що у вас з'являється віра в себе. У вас е, з'являється сила діяти, причому діяти законним шляхом. Плюс з'являється вогняна енергія. Е, це може бути і третє лице, да, яке вам допоможе реалізувати це. А якщо це ж все ж таки стосується вас, то тут з'являється енергія для реалізації. Я хочу вам взяти пораду, зірочки. Угу. Порада все ж таки йти в новий шлях, да, з вірою в найкраще. Причому а, діяти. Оці обмеження, які зараз є, і ці обмеження, вони а, створені саме вами а, або самою ситуацією. Тут вам радять а, вийти з них, вийти за межі цих обмежень, тому що рішення якраз знаходиться тільки коли ви починаєте діяти. Ось такий у нас був перший варіант зірочки стосовно вашого так або ні. Вірю, що змогла надати вам і підсвітити відповідь.
Перейдемо до другого варіанту, це у нас різдвяні дзвоники. І якщо по своєму питанню ви приймаєте рішення так, що приходить в ваше життя, що відходить? Якщо ви приймаєте рішення так, то в ваше життя приходять нові шанси. А, я б сказала, нові шанси і вон, легкість приходить. Скоріш за все, ви доволі давно вже вагаєтесь стосовно свого рішення і зараз знаходитеся в виборі. І при виборі так в життя приходять нові друзі, нові шанси до реалізації, ну і нарешті більше можливостей, да, в ваших вибор, виборах. А життя відходить, ну, я б сказала, така деяка диктатура, да, яка вас обмежувала. Причому, ви знаєте, вона не просто обмежувала, вона закривала можливість вам діяти. Вона не давала, ви не бачили взагалі можливості, як ви можете діяти, як ви можете розвиватися, який ваш, ваш шлях. І от якраз оце, воно відходить з вашого життя. Нове партнерство, нові ідеї, нові традиції. Причому тут, знаєте, це тут може бути як карта і сімейна, так і партнерська. Якщо це стосується якихось нових стосунків, да, то це сім'я, яка буде мати свої традиції, яка буде, яка має а, а, шанси на розвиток. Якщо це стосується бізнесу, повторюсь, також нове партнерство, яке принесе до прекрасного фінансового результату. Це якщо ви вибираєте так. Якщо ви вибираєте ні, що приходить в ваше життя? Що відходить?
Е, якщо ви вибираєте ні, то, а, скоріш за все, ви залишаєтеся а, законною дружиною, а, яка а, далі проживає своє життя в своїх, а, продовжує проживати життя, а, начебто і в сім'ї, да, але все ж таки осторонь, тому що тут ви все одно залишаєтесь такою цілісною, да, але ж в сім'ї. Безумовно, приходять в ваше життя маніпуляції, якісь обмани приходять в ваше життя. Причому це така, знаєте, залежність, коли люди можуть легко відійти від цієї залежності, але тут може бути звичка, да, тут небажання діяти, тому що ну, це ж потрібно щось робити, да, це потрібно працювати над собою, щоб вийти з цієї залежності. А сил зараз немає. І були хвилини щастя, були моменти, які, безумовно, зараз спливають в пам'яті, і втрачати цього всього не хочеться. І якщо ви приймаєте рішення «ні», да, то оце залишається в вашому житті. А відходить з вашого життя можливість діяти. Да, можливість все ж таки знайти баланс в вашому житті для самої себе. Коли ми віддаємо, виходячи з того, що ми наповнені, що ми маємо. Оце якраз і відходи з вашого життя. Які наслідки при такому виборі? Наслідки при такому виборі: ви завжди будете повертатися в минуле і е, думати взагалі, а чи вірне рішення я прийняла, чи я прийняв тоді. А можливо, мені потрібно було б і не так вчинити. І тут наслідок те, що ви будете жалкувати про своє рішення в майбутньому. Ось такий у нас був другий варіант «Різдвяні дзвоники». Давайте перейдемо до третього варіанту. Це у нас Вікторія Перемога. І подивимося, що у нас по третьому варіанту, по вашому питанню. Подумайте ще раз або вголос задайте своє питання.
Якщо ви приймаєте рішення так, що приходить в ваше життя? Що відходить? Якщо ви приймаєте рішення так, то в ваше життя приходить а, виповнення вашої мрії якоїсь. Тут, безумовно, не потрібно впадати в якісь ілюзії, да, тому що зірка – це у нас все ж таки програма, яка запускається на довгий період часу, да, це така довгострокова програма, яка програється в нас. І для її реалізації знадобиться час. Але у вас на це буде ресурс, у вас на це буде сила дана. У вас на це буде дана віра в себе, і у вас вона вже є, ця віра в себе. Тому при рішенні так, в життя приходить реалізація якоїсь давньої мрії. Вона просто переходить в ціль. Але відходить або якийсь чоловік, да, або ваша емоційність. Ну, все ж таки, я склоняюсь до того, що відходить чоловік якийсь із вашого життя. Тут, можливо, хтось вам зробив пропозицію, і ви зараз знаходитеся в такому виборі, да, приймати цю пропозицію чи не приймати. Тут навіть могли зробити пропозицію одруження, і ви зараз знаходитесь в такому виборі. Ну, бачите, тут все про почуття, тому при виборі так, а, оці, оця пропозиція і почуття, вони відходять. Але при цьому приходить реалізація вашої мрії і ресурс матеріальний буде на це також даний. Які ж наслідки при виборі так? Знову, бачите, шанс, вогонь, дії. Наслідки те, що ви починаєте діяти. Причому тут а, може бути або законний чоловік, да, або інший чоловік, який також буде в, в наслідках при виборі так, да, і воно прийде в ваше життя. Ну і радість. Тут може, може бути і дитинка, да, народження дитинки, або ж радість все ж таки від того, що ви зробили, прийняли вірне рішення. Тут людина щаслива, тут коли у людини все дуже легко вдається в житті. Коли людина відчуває себе захищеною, коли людина відчуває себе коханою, коли людина прокидається вранці, да, і радіє від Тих можливостей, які будуть її очікувати в новому дні. Причому вона помічає ці можливості. Якщо все ж таки ви приймете рішення «ні», що прийде в ваше життя? Що відійде? А, якщо ви приймаєте рішення «ні», то в ваше життя приходить а, закриття доріг, немає реалізації, не може, не можете діяти, не можете, а, дорога закрита, шлях закритий. І все ж таки почуття ваші до якогось чоловіка, вони також відходять в сторону при рішенні «ні». Дивіться, бачите, як тут при рішенні «ні» ваше життя, мало того, що ви будете відчувати себе жертвою, да, ви наскільки зануритесь в себе, закриєтесь свою раківку і будете взагалі там думати, передумати, варитися у власному соку, що в кінцевому ітозі ви все ж таки приймете рішення передивитися рішення, яке прийняли раніше. Ви, ви не зможете довго знаходитися в, в такому стані. Так, і ви все одно а, тут а, і скандали можуть бути, тут і ревнощі можуть бути, тут і людина може м, бути доволі агресивною, маніпулятивною, людина може бути, тут навіть, тут навіть насильство може бути. Які наслідки при рішенні «ні»? Якщо ви приймаєте, все ж таки йдете в позицію «ні», да, і приймаєте рішення «ні», то ось ці можливості нов вистраювання, да, нові можливості там, сім'ї, дружини, захищеності, вони просто всі кануть, вони розрушаються. Тому тут, знаєте, тут так і хочеться сказати, будь ласка, подивіться на варіант «так». Пораду хочеться взяти для перемоги.
Не бійтеся діяти. <clears throat> Свої страхи потрібно все ж таки крок за кроком побороти, тому що ви зможете це зробити тільки за рахунок шляху і за рахунок дій. Да, тут шлях непростий, да, по п'ятірки тут і здоров'я може у людини <clears throat> не дозволяти зараз це зробити, і фінансове становище може не дозволяти цього зробити. Але у всякому випадку у вас є намір, і цей намір дуже сильний. І тут порада для вас все ж таки діяти, виходячи із свого наміру, який підказує ваша інтуїція. Не боятися забирати своє, от е, навіть хитрістю. Ось такий у нас був третій варіант. Вікторія, я вам бажаю перемоги. Нехай у вас все складеться <clears throat> якнайкраще для вас. Я буду дуже рада вашим лайкам, коментарям, наскільки відгукнувся вам один із варіантів. Якщо є якісь цікаві теми, які ви б хотіли б розглянути в спільних розкладаннях, також буду дуже рада прочитати. Гарного дня вам, бережіть себе!